Всім привіт, друзі! Я сьогодні приїхав на ось таке. Ой, на ось таке ось місце половить окуня, щуку та судака. Так надо поставить. Все, поїхали. Сначала, я думаю, нам надо половить на силикон. Потом можна буде і до воблера. Ось, наприклад, під берегом тут дуже хорошо. То там даже сейчас головні плавить. Я сейчас маю на час такого силикона. Фішермен е, з Аврори. Ага. Назви, звісно ж, немає. Аврора, ха- хорошо. У мене не все з Аврори, якщо що. У мене там дуже багато з, з рибацького є, з флегмана. М, так. Та з багатьох різних рибацьких магазинів. В нашому селі, коротше, м, є один магазин, в якому <coughs> е, в якому тільки силікон. Я всі крючки. Ціна їхня. <coughs> Коротше, силікон там ціна двадцять гривень, отакий, считайте, даже менше, ніж оцей обичний силікон двадцять гривень. А крючки я там вообще мовчу. Один, коротше, ось такий один крючок стоїть чи п'ятдесят п'ять гривень чи сімдесят п'ять. І я вже і не помню, бо я туди не заходив уже скільки. Там скуплятися, якщо чесно, погано. Лучше вже поїхати в місто і там вже скупитися. Блін. Я думаю, сьогодні пару відео зняти. Не одне. То що сейчас я тут тут половлю, то на следующем місці теж опять половлю. Щоб було вам що дивитися. Слава Богу, я його оснастився. Скільки? Дві минути я його оснащав, йо-моє. Все, поїхали тоді. Так, кофта спочатку. Знімаємо кофту. Все. Щоб не мішалось. Головне, не забуде її кину. Ого, прямо в водорослям. Ось такий в мене, коротше, спінінг тестом вісім двадцять п'ять грам. Може видержати вісім п'ятнадцять кілограм. Ну коли, коротше, помните, я вам відео викладав там, де я щуку тіг е, в шорсах, ну там, коротше, я і не тіг. Щука була на п'ятсот грам. І, коротше, він тріщав. Він тріщав, реально.
Та й окунів, коли я на то тягав, він згибався, считайте. Це так бісить, коли, коротше, закидаєте спінінг, а шнур, льоска, жилка, не важно. І воно так у воздусі паре. Це хана. І, і ти думаєш, що, чи воно зараз на дерево закинеться чи ні.
То давай.
<laughs> Блін, закинув вже все в тому. Єсть. Закинув на той берег. Я якщо що не бачу, що я знімаю. Вже чотири минути відео, я думаю, кожне по шість-сім минут знять. О, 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 дайте мені вертушку. Мені надо сейчас вертушка. Сейчас я, короче, надіну вертушку і продовжу. Ось так, все, вертушку я надів, значить. Чому тут ноги грязні? Так, ладно, сейчас надо ось так. Все, поїхали. Поїхало, поїхало, відео вже почти п'ять минут. Так, ну що, закидаємо вертушку до наших головнів. Нормально вона летить, я думаю, її догружати треба буде. Так, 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 так. Блін, я вертушку, я вертушку забув запустити, та що за... Вам показати, як вертушки, короче, запускати? Дивіться, зак- закидайте, наприклад. І різким, типа, отаким ривком ви їх запускаєте, потім просто тягнете. Он даже видно, як я його тягну. Там якийсь головень був. Опять. Да. Що за звук? Котушся.
Що, що, щось клює. Тільки потроху. Брать воно його не хоче. Блін. Рано, рано, рано. І я потіг. Ладно, давайте доводимо і будемо вже переїжджати. Все, так що давайте, я зараз переїжджаю і знімаю я для вас другу серію. Що, всім пока-пока.